Якщо ви мрієте про брауні, але не хочете потім гуглити, як схуднути після свят, ось рецепт, що збереже вашу фігуру. Цей рецепт дуже простий. Два банана, два яйця, сорок грамів какао та одна чайна ложка розпушувача. Починаємо! Слідкуйте за руками. Какао-порошок обожнює збиратися в маленькі кульки. Просіюючи, ви знешкоджуєте їх і гарантуєте, що ваш брауні буде м'яким, а не з сюрпризом. Я змащую форму кокосовою олією, але це можна і не робити. Коли брауні охолонуть, наріжте їх трикутниками. Вставте соломку в основу, якщо хочете, щоб ваші ялинки мали стовбури. Подивіться, як просто можна розтопити шоколад. Покладіть його у мішок або у пакет, а потім занурте у гарячу воду. І шоколад набуде той консистенції, яка нам потрібна.
Малюйте гілки ялинки, додавайте посипки і робіть вигляд, що це саме те, чого ви і прагнули. Святкові брауні готові. Чи вони ідеальні? Ні. Чи смачні? Безумовно. Чи викликали вони у вас бажання підписатися? Сподіваюсь, так. Смачного і веселих свят!